Люба моя дитинко, я, як і ти, люблю мріяти і вірю, якщо сильно хочеш, мрія здійсниться. Особливо це здійснюється, якщо мрієш у різдвяні свята. Тож я загадала різдвяне бажання. Хочу, щоб усі вихованці мого садочку жили у рідному, мирному місті Херсоні. І щоб це сталося якнайшвидше. Мрію, що ти, моя дитинка, прийшла до нашого садочку, і ми знову були всі разом із твоїми друзями. Будемо багато гратися, спілкуватися, навчатися. Нам буде весело і комфортно. А про що мрієш ти, моя дитинко? Намалюй чи напиши разом з батьками мені листа і обов'язково відправ його Діду Морозу. До зустрічі! Чекаю на твій лист до 22 грудня. Домовились? Твоя Карина Володимирівна.